Всіх вітаю. У нас давно вже не було прямих ефірів, мабуть, з півтора місяці десь так, десь з середини жовтня. Я радий знову бути на зв'язку з вами, зі мною все в порядку, як бачите. І вже радий вас повідомити, що наша організація Кремінь Стайл виходить на міжнародний рівень. Діло в тому, що ми наразі вже побували в кількох країнах, побачили в європейських країнах, побачили приблизний стан інфраструктури в Румунії, в Австрії, в Польщі і зараз у Хорватії, тут, в місті Спліт. І тема нашої трансляції сьогодні – це така ініціатива підготовки бігового такого десанту зі Спліту, з українців, які візьмуть участь у місцевому спліт-марафоні, який має відбутися чотирнадцятого-шістнадцятого лютого. Це буде такий фестиваль, можна сказати, свято бігу на три дні всередині лютого вже наступного року. Тобто трошки більше двох місяців у нас є до цього спортивного заходу для підготовки. І я хочу вас запросити долучитися до неї. Що цікаво по цьому взагалі проєкту, можна брати участь як онлайн, так і офлайн для тих, хто знаходиться зараз в Хорватії. Хто в Україні, можна брати участь в онлайн групі. Наразі набираються учасники челенджу до сьомого лютого, до суботи цього тижня. І буде сформована спеціальна закрита телеграм-група, в якій будуть всі необхідні челенджі і взагалі вказівники до того, куди ми рухаємося, які у нас завдання, які плани поточні. Можна пробігти цей спліт-марафон у себе в місті, вибравши безпосередньо одну з п'яти дистанцій. І виходить, що можна пробігти для саме початківців і дітей до десяти років два кілометри, більш просунутим новачкам, і кому цікаво бігти швидко, п'ять кілометрів, десять кілометрів, двадцять один і один, тобто на півмарафон, і сорок два кілометри повний марафон. Кожен вибирає прийнятну, прийнятну для нього дистанцію сам. І, відповідно, в чому ж заключатиметься сама, сама програма? У нас презентаційна пробіжка відбудеться сьомого грудня, тобто в цю суботу о дев'ятій годині по центральноєвропейському часу, по українському часу плюс два, це відповідно в десять годин ранку це буде по київському часу. Ви можете долучитися до трансляції, яка буде відбуватися на цій презентації, пробігти самостійно в своєму місті, або якщо ви знаходитесь поруч зі Сплітом, очно взяти участь у пробіжці. Ми бігтимемо невелику дистанцію, три з половиною кілометри від стадіону А С К. Він знаходиться біля парку Юс в Спліті в районі Poljud, зовсім близько до комплексу басейнів Poljud. І він загальновідомий, наприклад, вихованицею цього комплексу і клубу А С К Атлетік Спліт Бланкою Власіч, призеркою Олімпійських ігор і багаторазовою чемпіонкою Європи, Європи і призеркою чемпіонатів світу за стрибками в висоту. Що цікаво, готував її наш тренер з України, по-моєму, з Тернопільщини, який мешкав тут же в Спліті. Буде презентація складатися з ознайомлення з тренером і учасниками програми, буде у нас Розминка суставна, динамічна, буде пробіжка, огляд стадіона з картановими доріжками А С К. Далі ми відправляємося на парк Юс, молодіжний парк, минаємо його, біжимо в центр географічний Спліта до Олімпійського комплексу, до споруди План Б, де буде відбуватися вже о десятій годині, тобто через годину після початку нашої пробіжки, цікавий захід від триатлонного клубу Спліт Тріатлон, Брадатлон. Тобто такий <coughs> ергатрон, ергатлон на тему бородатості. Тут буде і веслування, тут буде і велотренажер, і третім етапом буде біг по доріжці. Відповідно, долучайтесь, такий комплексний захід, на якому можна буде познайомитися з програмою підготовки двохмісячної до спліт-марафону, ще й подивитися на цей новий цікавий вид спорту брадатлон, який зараз культивується тут в Спліті. Ще раз нагадую, це веслування, це їзда на велотренажері і це біг по біговій доріжці тредміл. Що ж, відповідний захід у нас зареєстрований в Facebook від Кремінь Стайл. Долучайтесь до нього, щоб бути в курсі актуальних новин. Там розполож... у нас розміщені маршрути забігів на марафон для всіх дистанцій, маршрут нашої суботньої пробіжки і новини, і фотки з наших тренувань групових також будуть там публікуватися. Що стосовно моєї особистої історії, як я опинився в хорватському Спліті, то пишіть в коментарях до цієї, до цього прямого ефіру. Якщо вам цікава ця історія, я вам готовий її викласти і розповісти в наступній трансляції. На цьому все. Був радий з вами побачитись. Хочу і побачитись і вживу також поспілкуватися, тому що тут зараз не так багато в мене контактів і знайомих. Хочеться роззнайомитися з біговою спільнотою і взагалі з спортивною двіжухою тут в Спліті. І тримаємо контакт також з однодумцями з Кременчука, з України. Вірю в те, що Україна і її населення переможе. І бажаю всім жити тверезо і бути щасливими і здоровими. До побачення.